Житель Хмельниччини налагодив виробництво фальсифікованих цигарок. У Хмельницькому продовжують допомагати людям, які опинилися у складних життєвих обставинах через похилий вік та інвалідність. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. На Черкащині адміністраторам телеграм-каналів, які писали про місця, де Т Ц К роздають повістки, загрожує вісім років в'язниці. Про це повідомило С Б У. Вони особисто повідомляли про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки на території області. Для забезпечення постійного та безперебійного функціонування груп, поповнення їх більшою кількістю підписників, надавали дозвіл іншим учасникам оперативно розміщувати інформацію, де працює Т Ц К, та закликали чіткіше вказувати їх локації. Канали набрали популярності, кількість їх підписників складала від двохсот п'ятдесяти до дванадцяти тисяч. На щиті повертається додому житель села Думанів Гуменецької громади Сокирник Роман Васильович. Про це повідомив голова Кам'янець-Подільської райради Михайло Сімашкевич. двадцять другого січня двадцять четвертого року Роману виповнилося лише двадцять дев'ять років. До лав Збройних сил України Романа мобілізували влітку двадцять третього року. В нього залишилася дружина та син. Його життя обірвалося поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Вічна слава і пам'ять герою. На Хмельниччині під час катання на надувних санках, які буксирував позашляховик, загинув тридцятишестирічний чоловік. Під час різкого маневру авто чоловік випав і вдарився об паркан, отримавши несумісні з життям травми. Встановлено, що його товариш, який був за кермом, за кермом, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Як повідомила прес-служба поліції Хмельниччини, аварія сталася опівночі в неділю двадцять восьмого січня в селі Дем'янківці Дунаєвецької громади. тридцятитрирічний житель Дунаєвець, керуючи автомобілем Mercedes-Benz G L, буксирував надувні санчата, на яких перебував місцевий житель. Під час руху водій почав маневрувати, і тридцятишестирічний чоловік випав із санок. Вдарився об металеву огорожу, внаслідок чого сильно травмувався. Потерпілого госпіталізували до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні, де від отриманих травм він помер, повідомляють правоохоронці. Водія доправили в лікарню, де встановили, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Тож чоловіка затримано, слідчі відкрили кримінальне провадження і в разі доведення вини водієві загрожує від п'яти до десяти років тюрми.
На Хмельниччині полковник військового формування Збройних сил України уклав договір із підприємством про виконання будівельно-монтажних робіт із реконструкції огорожі військової частини. Однак не виконав їх. За це йому повідомили про підозру. Договір було укладено ще в грудні двадцятого року. Встановлено, що полковник сфабрикував дані у актах приймання виконаних робіт та без здійсненого технічного нагляду передав папери до фінансово-економічної служби військової частини для перерахунку більше трьох мільйонів гривень бюджетних коштів, з яких майже шістсот п'ятдесят тисяч за роботи, які так і не були виконані. Ці неправдиві документи стали підставою для складання та видачі платіжного доручення та безпідставного перерахування підприємству вказаної суми. Наразі сорокап'ятирічному підозрюваному обрано запобіжний захід та відсторонено від виконання службових обов'язків. Перевіряється причетність до злочину інших осіб. Санкція статті передбачає від семи до дванадцяти років ув'язнення. Минулої ночі на дорогах держзначення Хмельницької області чергували сто механізмів та сорок один дорожній працівник. Попри густий туман, вночі та вранці ніч минула без надзвичайних ситуацій та Д Т П. Служба відновлення у Хмельницькій області закликає водіїв автотранспорту бути пильними під час туману. Ваша увага і обережність є гарантією безпеки руху. Вибирайте швидкісний режим, який забезпечував би своєчасне гальмування перед перешкодою, яка з'явилася зненацька. Користуйтеся протитуманними фарами, уважно слідкуйте за сигналами автомобілів, що рухаються попереду. Не допускайте різкого гальмування без особливих на те причин. При неможливості руху, плавно гальмуючи, займіть місце на узбіччі та залишайте ввімкненою світлову аварійну сигналізацію. Йдеться в повідомленні дорожників. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій. Слава Україні!